Додаткові маршрутки в години пік можуть з'явитись на Великій Балці в обласному центрі. Через численні скарги містян фахівці управління транспорту тиждень перевіряють роботу перевізників, що працюють у цьому мікрорайоні. Про результати перевірки розкаже наша Інна Примак.
6:50 ранку. На кінцевій зупинці Великої Балки готуються до відправлення водії маршруток. Прибирають в салонах, натирають скло машин. Запевняють, їздять виключно за графіком.
Звісно, графіка дотримуємося. Через 5 минут їздимо. Через 4, через 5.
Чи так це почали перевіряти фахівці управління транспортом, адже скарги на перевізників з цього мікрорайону отримують постійно.
Подивимося, як працюють машини в години пік, запишемо інтервали, подивимося, на яких зупинках мешканці не виїжджають. Будемо з керівництвом підприємства «Автолегіон» опрацьовувати це.
Поки фахівці інспектують, на зупинках вже починають збиратись пасажири. Кажуть, поспішають вийти з дому якомога раніше, аби потрапити в маршрутку.
Когда выходишь чуть позже 7:20, то уже тяжело сесть очень. Пока, ну, в 7:40 ты уже можешь спокойно сесть в маршрутку, а так надо выходить чем раньше, тем лучше.
Графіку водії маршруток дотримуються, констатують перевіряючі. Втім, з перевезеннями проблеми є. В години пік виїхати з деяких зупинок мікрорайону дуже тяжко.
Ми бачимо, що по вулиці Чайковського, а саме поблизу провулку Ананьївського, в години пік утворюється велике скупчення людей, які не можуть вільно скористуватися транспортом. Думаю, ми будемо розглядати вже з сьогоднішнього дня разом з перевізником питання, щоб з цієї зупинки, з проміжної, десь о 7:20, о 7:30 відправлялася пуста машина і забирала цих мешканців.
Скаржаться жителі Великої Балки і на вечірні перевезення.
Водії не їздять і маршруток вечором нема. Після 9 на балку не заїдь, не виїдь.
Увечері на маршруті їздять чергові машини. Вони курсують від центрального ринку на Велику Балку, розповідає директор підприємства.
В вечірні часи у нас працюють маршрутки, чергові маршрутки з 20 години по 22:30. 20, 20:30, 21, 21, ну, в общем, через кожні 30 хвилин.
Інформацію перевізника в управлінні транспорту перевірять, не полишатимуть поки і ранішніх рейдів. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.